Якщо російський диктатор Путін поінформував Дональда Трампа про те, що він буде посилювати наступ на сході України впродовж наступних шістдесяти днів, про що повідомляють західні джерела, зокрема видання Axios. Цікаво, якою буде реакція Дональда Трампа, враховуючи те, що Україна підписала із Сполученими Штатами ресурсну угоду або мінеральний договір, угоду про корисні копалини. Справа в тому, що Путін рветься саме до тих місць, які є стратегічно важливими з точки зору е, видобутку природних копалин, наприклад, літієві джерела і літієві кар'єри. І, по суті справи, це те, про що Україна домовилась про розробку цих родовищ із Сполученими Штатами Америки. Мені здається, що тут вже зацікавлений Трамп як бізнесмен не допустити подальшої окупації частин України.